300К в місяць ти заробляєш. Працювати хочеться? Хоч трошки.
Ну, я не знаю, що ще мені робити. Ось. <laughs> Сидіти в Іспанії цілий рік, дивитись море.
Так я через те питав, чи є депресія.
Вчора я в 2 години в готелі щось робив.
Ага, ну 2 години це по-серйозному.
Так, напевно. <laughs> Серйозні 2 години, потім вже не серйозні.
Ставте лайк.
Я вже ходив в ресторан потім.
Ну ти робиш те, що хочеш.
Ну так.
Ну твій рівень життя з ростом доходів росте?
Мені здається, я живу одинаково, у мене просто на рахунку гроші.
Ну, в мене таке теж враження. Ми не бачились 2 роки, але плюс-мінус в мене таке саме враження.
Так. Я купив електросамокат собі. <laughs> Останні 2 роки.
Ух, я б я хотів, щоб це все подивилися. <laughs> Ці молоді афілійщики, знаєш.
Ну, я більше, напевно,
З годинниками. Ну, годинника в тебе за 300 тисяч немає.
ні. Я стараюсь більше подорожувати.
Хоча ти заробляєш 300 в місяць. Ну, виходить.
Так, десь так.
Угу. Не хотілося ніколи годинника такого.
Поки ні, не знаю. <laughs>